Від лікування до протезування ветерани та військовослужбовці можуть отримати стоматологічні послуги безкоштовно. Цього року держава збільшила граничну вартість таких послуг. Планове лікування до майже двадцяти п'яти тисяч гривень, а протезування сягає майже тридцять п'ять тисяч. Скористатися такою можливістю вирішив Сергій Харитонов у госпіталі ветеранів в Ужгороді. Каже, поки лежить у шпиталі, полікує й зуби.
Я вас хочу оглянути, щоб побачимо ротову порожнину, що вас турбує, на що ви скаржитеся, на який карієс, чи у вас якісь пульпітні зуби, чи у вас цей. Хочемо подивитися, чи ви лікувалися, чи...
Зубів майже не лишилось. Приїхав на консультацію, подивились, сказали, що робота є, так що будуть займатися. Дуже хороша справа, дуже потрібна, бо люди приходять, треба займатися. В тих умовах, в які вони знаходяться, програма дуже файна і дуже потрібна. Для тих, хто там, для тих, хто вертається.
Тут стоматологи кажуть, за двадцять п'ять тисяч гривень можна полікувати всі зуби. В середньому на одного пацієнта йде вісім-дев'ять тисяч гривень. Найчастіше зустрічаються з парадонтитами, зруйнованими зубами та їх видаленням. А от карієсів менше.
У нас є стоматологічний кабінет, який обладнаний стоматологічним кріслом і, відповідно, всіма засобами для надання стоматологічної допомоги і як ветеранам війни, так і ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. І ми займаємося якраз саме наданням такої лікувальної стоматологічної допомоги. До нас можуть потрапити ветерани як на стаціонарне лікування і під час перебування на стаціонарному лікуванні можуть звертатися за наданням стоматологічної допомоги. Так само вони можуть і звертатися безпосередньо напряму в стоматологічний цей кабінет.
У дві тисячі двадцять п'ятому році у обласній лікарні імені Андрія Новака законтрактувалися з ен ес зе у на шістдесят сьомий пакет «Стоматологічна допомога військовим», а надають послуги фахівці на базі віддаленого підрозділу по вулиці Чендея.
А на углу, направо, наліво там. Ну, звісно, він же надає таку саму стоматологічну по зубопротезуванню. Ну, він скаже там детально, я вам зараз зателефоную, він сьогодні вже... Не секрет, що військові лікуються зараз у цивільних закладах, окрім тих нозологій, які вони мають пов'язані із бойовою травмою, відповідно, є процент немалий, який потребує стоматологічної допомоги. Ну, є стоматологічна допомога, яка пов'язана з лікуванням зубів, є зубопротезування. Ми на даний час займаємося стоматологічною допомогою, яка включена в шістдесят сьомий пакет. Ми почали цю роботу, маємо спеціалістів, маємо всі умови для використання даного пакету. І повинен сказати, що ну, небагато, орієнтовно біля п'ятдесяти чоловік ми на сьогоднішній день пролікували. Будемо розвиватися в даній послузі. Деякі технічні питання пов'язані із розширенням. Плануємо на майбутнє зубопротезування.
А поки направляють військових за потреби на безкоштовне зубопротезування до приватної стоматологічної клініки в Ужгороді. Тут теж законтрактувалися на відповідний пакет з ен ес зе у та мають усі умови та засоби для надання послуг, як лікування, так і протезування зубів.
Протезування зубів, не було зубів. Ну, як були старі, але вони вже сходилися, зносилися і прийшлось другі ставити. Послуги хороші, звісно, хороші. Чим тим платити ті гроші такі великі, що дійсно, а зуби ж треба. Ну, тут таку послугу дало государство, кожен військовий скаже, не то, що я. То кожен піде там до того зубного, то за одну пломбу скільки там улуплять, а тут прийшов по... Все нормально. Хоч і дорога далека, але все одно. Лучше на дорогу, чим так. Все добре.
Юрій Кустрьо каже, сам з Рахівщини, проте служить тут, тому й вирішив лікуватися в Ужгороді, хоча пропонували й у Рахові такі послуги. З початку року у клініці сім стоматологів пролікували понад тисячу військових, ще стільки ж у процесі. Навантаження на одного лікаря від чотирьох до десяти пацієнтів на день. Левова частка – це сімдесят відсотків протезування.
З дві тисячі двадцять четвертого року у нас реалізовано два проекти. Перший – це є проект про лікування військових, який підтримується міською радою. На нього виділяється біля двадцяти п'яти тисяч гривень. І другий проект – це є всеукраїнський проект, безпілотного, пілотний проект, державний пілотний проект з зубопротезування і зуболікування. На нього орієнтовно виділяється шістдесят тисяч гривень на військово, одного військовослужбовця. В принципі, хватає, якщо говорити про прості маніпуляції з зубами, це є реставрації, це є лікування деяких ендоперіопатологій, тобто е, періодонтитів, пульпітів, в принципі, цього вистачає. І також е, ця сума покриває підготовку до майбутнього ортопедичного лікування, тобто зубопротезування. Пацієнт йде на консультацію до лікаря і потім вже розписується по прийомам.
Використовують далеко не самі дешеві, а якісні матеріали, запевняє Євгеній Басараб. Здебільшого це металокерамічні конструкції.
Відповідно, так, і враховуючи пілотний проект зубопротезування, зуболікування для військових,
При знімному протезуванні повні акрилові знімні протези, а також часткові нейлонові протези. Якщо не вписуються у виділену суму, допрацьовують власними коштами. Така позиція керівника та колектива клініки.
все більше і більше до нас приходять клінічних випадків. Я і мої колеги, ми стикаємося з такими випадками, що, на жаль, нам не вистачає деяких е- елементів, які нам дозволяють реабілітувати, протезувати військових. Це є дентальна імплантація, тому що от е, то, що ми останній раз спостерігаємо, це більше і більше молодих військових з проблемами, які, на жаль, ми не можемо вирішити лише просто банальним протезуванням, там, якимись конструкціями незнімними. А потрібно встановлювати дентальні імплантати. І, на жаль, поки цей проект не реалізований в Україні, тому, користуючись моментом, я б хотів звернутися до Міністерства охорони здоров'я, Національної служби охорони здоров'я і також до органів місцевої влади для реалізації цього проекту. Тому що це дуже-дуже важливо, бо молоді хлопці до двадцяти, двадцять, двадцять плюс, тридцять років, і ставити їм, ну, знімні протези, це наразі не дуже доречне лікування.
Послуги фінансує Національна служба здоров'я України. Медзаклади, які їх надають, мають укладені договори за відповідними пакетами і після лікування отримують компенсацію вартості з державного бюджету. Пацієнтам платити не потрібно.
На даний момент є дев'ятнадцять закладів охорони здоров'я, які законтрактовані через ен ес зе у, які можуть надавати стоматологічні послуги. Кошти з державного бюджету. Є програма «Захист», обласна програма Закарпатської обласної військової адміністрації, де передбачено п'ятдесят тисяч для військових, які повернулися з полону. Вона працює трохи по-іншому. Людина йде, лікує зуби на п'ятдесят тисяч, витрачає свої власні кошти, а потім через акт виконаних робіт ми ці кошти йому повертаємо. Тому от десь так, тобто ті, хто повернувся з полону, це порядка сто десять тисяч вони можуть використати для лікування зубів. Всі інші – це шістдесят тисяч.
Обласна програма передбачає одноразову допомогу полоненим у сумі п'ятдесят тисяч гривень. Вже дванадцять закарпатців звернулися, а за державною раз на рік понад шістдесят тисяч гривень для військових, ветеранів, учасників бойових дій та особам з інвалідністю внаслідок війни. Проте безкоштовне лікування доступне не в кожній громаді. На Закарпатті лише дев'ятнадцять закладів, які пройшли відбір та уклали угоди з ен ес зе у. З них тільки шість зубопротезують.
Це і так хороша позитивна динаміка, тому що раніше це були два заклади, які там, умовно кажучи, мали фінансування через ен ес зе у. Зараз географія збільшилася, тобто люди вже можуть, наприклад, є Дубівська лікарня або там Виноградівська районна лікарня, в якій люди можуть прийти із Виноградівського району і лікувати зуби. То їм не треба було в Ужгород їздити. Це вже і так великий позитивний крок. І з часом, якщо ну, це розшириться, то буде ще краще. Люди будуть мати більш доступність до цієї послуги. Є потреба для того, щоб збільшувалася географія, відповідно, ну, надання цих послуг. Відповідно, і люди будуть мати доступність більшу, тому що не кожен має можливість там поїхати з глухого села, відповідно, десь в районний центр, і тому це би був лише позитив.
Крім обласної лікарні імені Андрія Новака, у переліку комунальні заклади Ужгорода, Берегова, Великого Березного, Виноградова, Воловця, Іршави, Міжгір'я, Рахова, Хуста, Великого Бичкова, Ясіня, Чопа, Дубового, а також лікарня Святого Мартина у Мукачеві, Нересницька поліклініка та Свалявський стоматологічний центр. І ще два приватні заклади ТОВ «Кадоро» місто Ужгород та ФОП «Кульчицька». З них тільки шість надають послуги зубопротезування. Це обидва приватні заклади, лікарня Святого Мартина, Ужгородська і Хустська лікарня та Свалявський стоматологічний центр. До слова, останніх більше удвічі, ніж минулоріч.
Коли ми стартували, то це взагалі, скажімо так, трошечки було важко, тому що не всі заклади охорони здоров'я на той час, по-перше, мали стоматологічний пакет, банальний стоматологічний пакет, по якому надавалась медична допомога.
А ці два пакети зуболікування і зубопротезування саме для військових, які, ну, для хлопців наших, які на сьогоднішній день захищають територіальну цілісність України, вона мала умови специфікації, що не всі заклади були готові це робити так, щоб воно було належним чином, ця допомога була надана.
Нагадаємо, пілотний проєкт для військових стартував у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Попри збільшення кількості законтрактованих закладів у краї, їх географія нерівномірна. Більшість клінік розташовані в Ужгороді, Мукачеві, Хусті та великих райцентрах. Жителям віддалених територій, як от Міжгір'я чи Великого Березного, доводиться їхати до обласного центру або сусідніх міст, аби отримати послугу безкоштовно. А це час і кошти. Проте можливість отримати якісне лікування без оплати варта зусиль, переконані військові.
Говорити, чи послуга недоступна, чи доступна, теж досить, ну, я би не говорила так однозначно, тому що, ну, я так розумію, що є об'єктивні реалії життя, да? Тобто більшість наших хлопців на сьогоднішній день є на Сході. І кому треба цю допомогу, то вони користуються цією допомогою не в наших закладах області, а користуються в закладах охорони здоров'я областей східних або центральних, або південних, де вони є на локації сьогодні. А більшість послуг надається саме військовослужбовцям, які евакуюються в наші заклади охорони здоров'я цивільні і проходять лікування. Тобто цей пілотний проєкт, який реалізується, він дає можливість військовим хлопцям, які перебувають на лікуванні по інших приводах захворювання, плюс отримувати цю послугу. Тому в першу чергу цю послугу треба було започаткувати в тих закладах охорони здоров'я, які на сьогоднішній день у нас включені в перелік закладів, де функціонують госпітальні військово-лікарські комісії і де надається стаціонарна медична допомога військовослужбовцям.
Тобто, якщо брати державні медзаклади, то послуги надаються практично у всіх колишніх районних центрах.
До кінця минулого року не надавалася ця послуга в Тячівській районній лікарні, в Хустській районній лікарні і в Ужгородській міській багатопрофільній. Тому що дійсно не були у цих закладах не було пакетів по об, ну, такій обичній стоматологічній допомозі, і вони не відповідали умовам специфікації. На сьогоднішній день в Ужгородській міській багатопрофільній лікарні пакети законтрактовані, і практично медична допомога вже надається, просто вони ще за свої послуги не отримали кошти з ен ес зе у, тому, відповідно, на дашбордах поки що ми бачимо нулі. У Хусті така ж сама аналогічна ситуація. У Тячівській районній лікарні завершуються ремонти, тобто дійсно там ще послуги не надаються нашим хлопцям, але е, м, практично до кінця цього місяця ця послуга буде так само надаватися. Є ще в нас маленькі загальні лікарні, такі як, наприклад, Великоберезнянська, Дубівська, Великобичківська, де ці, ну, де заклад сам законтрактований, але ж дійсно жодної послуги не надано. Ну, скоріш за все, все ж таки, я думаю, що це зв'язано не з тим, що Люди звертаються і їм не надається медична допомога, а зв'язано з тим, що хлопці, які вже повернулися з війни, напевно, цієї послуги не потребують. Людина може звертатися в будь-який заклад охорони здоров'я України, де ця послуга надається і де заклад законтрактований з Національною службою здоров'я України.
А от з приватними стоматологічними клініками поки проблематично. Сумна статистика – всього два заклади наразі долучені до пілоту.
Прикро, але враховуючи, скільки в нас є приватних закладів, які надають стоматологічну допомогу, і ми, коли започаткувався цей пілотний проект, тільки-тільки стартував, ми практично обійшли з директором департаменту всі наші приватні клініки. Тобто нас слухали, але нас не почули. В той же час є приватний заклад ем, Кадоро, який надає цю медичну допомогу, і по великому рахунку, якщо порівнювати з усіма закладами охорони здоров'я і комунальними, і власними, він надає її найуспішніше. Тобто, ну, я, ну, в мене таке враження, що все це залежить, знаєте, від керівника і від власника закладу.
Ольга Чемет каже, постійно звертаються до керівників громад, аби активізували роботу, проте поки безрезультатно. Причини приватники не називають, очевидно, невигідно, але конкретно на камеру говорити відмовляються.
Постійно моніторуємо по, по дашбордах Національної служби здоров'я, хто законтрактований, скільки надано послуг, скільки отримали коштів. Постійно, систематично звертаємося і інформуємо про це органи місцевого самоврядування, тому що вони є власниками цих закладів. Щоб все ж таки, враховуючи, що ця послуга є зараз актуальною і є першочерговою, і вона потрібна хлопцям, щоб просто заклади були і підготовлені, і надавали цю послугу в комфортних, якісних умовах, і щоб вона була доступна дійсно в всіх територіальних громадах нашої області.
Експерти наголошують, аби програма працювала ефективніше, варто розширювати мережу закладів у віддалених громадах та забезпечувати мобільні стоматологічні кабінети. Це дозволило б захисникам швидше і зручніше отримувати допомогу, особливо тим, хто через службу чи стан здоров'я не може часто виїжджати далеко від дому. Повний перелік закладів, де можна безоплатно пролікувати зуби, а їх майже пів тисячі по Україні, на сайті ен ес зе у.